Тут, власне, проводиться така комплексна реставрація, відновлення цього храму, такого традиційного українського храму, який покритий гонтом, таким накриттям спеціальним, яке буде виконуватися також на замовлення реставраційної фірми майстрами з Карпат. І, власне, відновлення цієї церкви є надзвичайно важливим в період цієї війни, яка триває вже не перший рік. Це говорить про нашу ідентичність і зберігання наших традицій. Реставраційні роботи розпочались вже більше ніж рік тому і тривають досі. Цього року ми, міський бюджет виділив кінцеву суму, яка потрібна була для завершення робіт. Тут є цікава така деталь. Це є церква до реставрації, і північна частина цієї дерев'яної конструкції, це називається нава, вона була зруйнована в часи Другої світової війни. Елементи, які доповнювали її вже під час ремонтних робіт, це були елементи з хорів. І зараз ці хори будуть відновлені і повернуті, так мовити, на їхнє первинне місце. Тобто реставратори так дуже доцільно, дуже, дуже точно працюють над відновленням і зберігають максимально ці автентичної історичної субстанції і додають тільки те, що дійсно потрібно.
Церква потребувала реставрації вже довгі роки. І її ніхто не реставрував в післявоєнний час. Вона стояла тут поряд, залізнична колія, вібрація, дощ, сніг, мороз. Нищили храм і, зрештою, треба було конче робити якісь реставраційні роботи. І роботи почалися перед війною, була зроблена проєктна документація, але почалася війна, відповідно, це все зупинилося. І тоді Львівська міська рада, ми звернулися до фонду «Аліф». Це такий фонд європейський, який займається збереженням культурної спадщини, але, власне, в зонах конфлікту або там, де є якісь проблеми з кліматом, де пам'ятки страждають, власне, від змін клімату. Допомогли нам, по-перше, зробити три де-сканування документації нашої проєктної, і також ми їх переконали, що дуже важливо цю церкву продовжити реставраційні роботи, бо вони вже були початі. І зрозуміло, що до цього часу вона би просто без даху, бо на той час вже був демонтований дах, вона би просто пропала. І фонд виділив сімдесят тисяч євро. Стан церкви був такий, що можна було дивитися на, на оточуючу природу зі середини церкви, були такі шпари, особливо по кутах, а там, як ви побачите, всередині є стінопис на, на балках, і також треба було цей стінопис закріпити перед тим, як робити щось з церквою. Проєктна документація передбачала тільки підсилення стін, але коли ми ознайомилися з об'єктом на місці, коли був, була знята обшивка, і ми ще також запросили нашого партнера ще з часів проєкту «Муніципальний розвиток і оновлення старої частини міста» Крістофа Юнгенса, котрий є власне, спеціалістом по дерев'яній архітектурі. Він сказав, однозначно її треба розібрати і зібрати наново. Довго ми на це дискутували, бо то не, не просте рішення. Тут кожну балку треба промаркувати, подивитися, що додати, як додати, протезування здійснити. Власне, так зробили. Розібрали, і тепер вже ми бачимо, ну, я би сказала, що трошки за середину виконання робіт.
І ми здійснили зворотній монтаж і реставрацію вівтаря, нави, і також змонтували склепіння нави. Наступним етап це буде кожухування і покриття гонтом. Зараз ми монтуємо карнизи і реставру... почали реставрувати живопис. З реставраційних робіт я оцінюю, що здійснено приблизно шістдесят відсотків, але потрібно буде ще зробити пожежозахист, грозозахист, завершити реставрацію розписів, змонтувати пожежні резервуари, систему пожежогасіння. Все-таки її ми розібрали до самої основи, замінили підвалини і пізніше назад повністю все змонтували. При тому ми старалися залишити чим більше натуральної первісної субстанції, замінювали тільки ті частини брусів, які взагалі не, не, не підлягали вторинному використанню. Старовинні бруси десь приблизно на, на сімдесят відсотків є збережені, а остальне доповнене новими брусами.
На даний момент дівчата роблять закріплення стінопису, підклеювання паволоки. Власне, церква розбиралася. Відповідно, стінопис був фрагментарно заклеєний профілактичним заклеюванням для того, щоб максимально зберегти існуючі розписи. І зараз йде закріплення, власне, тих ділянок, які відстали, закріплення паволоки, яка була підірвана, розрізана, неї підклеюють. І найосновніші консерваційні процеси, які будуть, від яких залежить, власне, збереження пам'ятки.
Відновлення церкви – це щось надзвичайно, особливо дві тисячі двадцять п'ятий рік ювілейний, рік надії. Це сповнення надії цілої парафії про реставрацію святині. Наступний рік їй двісті сімдесят років. Яке буде гарне святкування, що церква відновилася стараннями, е, міста.
Незважаючи на труднощі, які пов'язані з теперішнім станом війни у нашій державі, все ж таки чи Львівська міська рада, а також зацікавлене коло осіб знайшли в собі і фінансовий ресурс, і інтелектуальний ресурс для того, щоб цю пам'ятку відновити.